Ванюшику, Ванька їде вже. Ми зараз будемо його зустрічати. Дякую, дякую, дождався, Ванюшику, золотенький, дуже дякую за підтримку, за все, за все. Обязательно, Ванька, я дам твій номер йому, він тобі як зможе зателефонує. Добрі? Плюсик давай, пока на зв'язочку. Давай, Ванюшику, пока. Це його побратим, який прийшов недавно теж з полону, він з ним теж був у полоні. Еть, красава! Це з автобуса сьогодні.
Да.
Але ж посміхається.
Ну а як же? Ну це ж з побратимом. <laughs>
Скільки йому років?
36.
Йому вже 37.
Ти точніше від мене порахував. Ну, пробув у полоні 3 роки і майже 3 місяці без одного дня. Пройшов декілька колоній від Донецького СІЗО до В'язьми Смоленської. Це був і на Горлівці, був на Торезі, був у Бійську в Алтайському краю. Ну, слава Богу, сьогодні повертається додому. Ми з ним вже спілкувалися по відео. Він щасливий, ми щасливі, слава Богу, з тобою.
А як ти будеш?
Але Ваньку буду обнімати перший я. Добре?
А як ти будеш його обнімати?
Так. Отак, так. Кріпко, кріпко. Підете? Давай тобі ручку.
<laughs> А ти пам'ятаєш, коли ти мені сказав: Елічка, я до тебе через ліса, через поля приїду. Дякую тобі. Я не дочекалася. <laughs> Нічого. <laughs> Нічого, ну дійшов же. Я чекаю на тебе. <laughs> Нічого. Загальними зусиллями. Я тебе чекаю, чудо.
І він кримський татарин. В полоні він був майже 4 роки, це 3 роки і 10 місяців. Але я його останній раз бачила 19 січня 22 року. Це була така у нас, знаєте, прощальна, і ми навіть відчували, він якось так себе поводив не так. А я йому кажу, чому ти так себе поводиш? Він каже, Еля, відчуваю, що щось буде. Ну і так склалося, що він потрапив в полон.
В якому підрозділі він був?
Морська піхота, десантно-штурмова рота, перший окремий батальйон морської піхоти.
Несе службу вже 23 роки. Тобто йому 41, а він несе службу вже 23 роки. Тобто йому залишилося до пенсії ще пару років. Да. Ви знаєте, так радо.
Хто разом з вами, діти?
Дякую вам. Так, син 14 років і донька 12.
Хто?
Всі чекаємо. Завдяки дітям, завдяки моїй роботі, завдяки моїм оточуючим, їх підтримці. Я всі ці 4 роки не втрачала ані віри, ані надії. Тобто це дуже важливо.
Ви когось чекаєте?
Так.
Ми всіх своїх чекаю.
Побратима. Да нормально, мы красным уже батька.
Отримали вже якусь звістку?
Дякую вам. Так, подожди.
А то я сам недавно помінявся.
Позови.
Це все мої вертаються, все наші вертаються.
Для музею війни в Україні в Києві.
Це дуже важко. Я прошу, ми тут всі стоять, ми пройшли пекло. Це хто не повертається, це наші повертаються. Просто це велике свято для всіх. Як би там не було, я вибачаюсь.
Игорек.
Я всіх своїх хлопців зустрічаю. Я був у нас 3,5 роки був в полоні. 3,5 роки. Мене 24 серпня обміняли. Мене теж так багато чекало людей.
Не на
Я дуже рад.
Як вас звати? Бригада?
А?
Яка у вас бригада?
Ми 341 Національна гвардія України. Ми були на початку саме повномасштабної, попали в полон. Ну, але ми до кінця стояли, ми не покинули свої пости, ми там до кінця були.
А як вас звати?
Максим Кушнаренко.
А прізвище що?
Кушнаренко Максим, да.
Кушнаренко, да? А зараз ви кого побратимів чекаєте, да?
Я всіх чекаю, це все мої побратими.
Павлюка позови.
Хто б там би не був, там всі мої побратими. Цивільні, морська піхота, 36-та бригада морської піхоти теж привіт хлопцям. Так, там дуже гарні хлопці, вони достойні бути морськими піхотинцями. Дуже. Я їми пишаюсь, цивільними пишаюсь. Там дуже хлопців молодих, якими я пишаюсь, які залишаються. Ну, там дуже важко, дуже важко. Я дивлячись, як тут, дивлячись, як цих підарів тут годують, і як до них відносяться.
Нет, точку только жирную насильно не ставь.
А до нас там убивали, нас там не люблять і бояться, бо ми українці. Вони казали, ми бандеровці, що ми бандеровці, дуже насильно били, дуже били. І собак травили, ну, дуже, дуже було важко нам. Але дякуючи Богу, нашим близьким, рідним,
Там, блядь, петицию пишешь.
нам, ми повернулися додому.
А ви кажете, ви знаєте, кого звільняють сьогодні? Побратима?
Так, ми знаємо.
Кого?
Одного нашого побратима, це Андрій Єрмак. Він майже 4 роки пробув в полоні. От, він один єдиний. Наших хлопців там залишилось 7. І з цих 7 одного сьогодні повертають, то ми його чекаємо і будемо тепло зустрічати, як і зустрічали нас.
Це ваш побратим?
Так, це наш побратим.
Яка бригада?
Це захисник ЧАЕС, військова частина 3041.
А ви коли були звільнені з полону?
Я звільнився 5 лютого минулого року в цей день.
То ви розумієте, як важлива зустріч.
Звісно, дуже, дуже важливо. Мій побратим вже розповідав, ми коли їдемо в автобусах, і нас зустрічають дідусі, бабусі, діточки з квітками, з прапорами.
Діточки, діточки, да.
Всі хлопці в автобусах просто плачуть, чесно. Ну, всі плачуть, тому що настільки теплу зустріч ми не очікуємо.
Бо нам казали, що нас ніхто не чекає, що ми зрадники, то що ми зрадники, да.
Бо нам казали, що нас ніхто не чекає, і ми взагалі зрадники.
Да.
Тому от ми бандеровці і да.
Да, мы бандеровцы, мы поняли, кто такой Бандера там, и мы полюбили Бандеру.
Тому
Скільки він в полоні, як загалом це сталося?
Чекаю вже год і 8 місяців, буде 12 лютого. Попав у полон 12 червня 24 року. І також 12 червня нам, ну, і десь час дня це точно, показали нам, що, ну, сразу показали відео, фотографії сперва кинули, а потім пізніше відео, що він дійсно в полоні. Все в мене підтверджене МКЧХ і все, ну, як то кажуть, статуси всі є, але вже скільки обмінів, але не міняють його. Чому, не знаю. Ніхто мені нічого не каже.
Автобус зупиниться з двох дверей, то ви будете тут заважати. Будь ласка, відійдіть звідси. Бо зараз прийде поліція, вас все одно повиганяє. Номера стояли тільки
Тут стояла, я стояла тут, так я й кажу вам.
три чоловіка там стояли, у кого хто кого звільняли.
2 октября стояла тут. Да. Стояли. А там зустрічали. А от там з краю зустрічали.
все.
Зараз минути.
О, дивіться. Бачите, я вам що казав? Все буде.
Так, ти що, супер.
<laughs> Все буде. Круто. Все.
Санька, я вже не можу дочекатися.
Все, трошечки вони вже тут. Вони вже тут.
Я вже на відео з ним спілкувався.
Да? <laughs> Я вітаю, вітаю, вітаю тебе.
Козак, Санька, дякую, дякую, друже.
Все, все.
Бач, рівно через рік після тебе. Ми вчора з тобою поговорили, так?
Бачиш, в один день ми вчора спілкувалися.
Бачиш?
Супер, Сань.
Клас. Це найкращі миті. Все, тримайтесь, тримайтесь.
О, я не знаю, я вже не можу дочекатися того автобусу.
Чуть-чуть, чуть-чуточку, чуть-чуть.
Ой.
Трошечки, все буде добре.
Зараз.
У нас тепер день народження в один день.
Так.
<laughs> Класно, да? Все, їдуть. Все, погнали.
Вітаємо! Вітаємо!
Дімончик, вітаємо вдома!
Ескендер, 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 скажи, а скажите, как себя чувствуете сейчас? Як себе відчуваєте?
Ну, ви знаєте, це неймовірні емоції, це дуже неймовірні емоції. Я бажаю кожній відчувати такі емоції, тому що щастя – це, ну, найдорожче, що в нас є. Я кожному бажаю таке щастя.
Брате, можна тебе руку? Дякую тобі, що ти. Я сам по півроку мене поміняли. Молодець, дякую. Там скільки ждали.
Сьогодні, 5 лютого, Україна повернула додому 157 людей з російського полону. Серед них військові ЗСУ, Нацгвардії, Державної прикордонної служби. Також додому повернулися цивільні, більшість з яких перебували в російському полоні з 22-го року. Попередній обмін полоненими був в жовтні 25-го, потім у грудні 25-го президент Зеленський говорив, що на тлі перемовин Росія затягує і гальмує процес обміну полоненими.
Не вижу, не скажу. Я ошибиться могу. Без очков не вижу. Я без очков, девчата.
Брат двоюрідний зник 1,5 роки тому на півострові Кринок. Досі інформації немає жодної взагалі. На жаль, нам ніхто не сказав, що вони бачили їх. Тому я дуже сподіваюся, що, можливо, вони побачать, що ми їх чекаємо. Що ми їх чекаємо, шукаємо і ждемо на кожному обміні.